Бачите, Денисе, хотіла говорити з вами про те, що таке євро... торговельний безвіз, і коли він закінчується, але поляки не дають нам спокою. Що сталося знову? Чому вони знову вирішили?
Я думаю, це ці теми пересікаються між собою, тому що дійсно, якщо дивитися на обмеження, які створюються фактично з дві тисячі двадцять третього року, а спочатку це були аграрії, які перекривали митні пости між Україною і Польщею, потім до них доєднувались перевізники, і час від часу ця їхня колаборація призводила до того, що дійсно порушувався нормальний транспортний зв'язок між Україною і в цілому Європейському Союзі, тому що ми те, що транспортуємо через кордони, воно не йде тільки в Польщу, воно рухається по всьому Європейському Союзі, тому що Україна має своїх контрагентів. І, звичайно, дозволи, які отримали українські перевізники, працюючи в єврозоні, а вони продемонстрували свою швидкість, надійність, якість, відповідно створили певну конкуренцію. Але я думаю, так чи інакше, ми, на жаль, стаємо знову ж таки заручниками певних політичних баталій, тому що, якщо пригадаєте, перекриття в Польщі також вони були співвідношені із місцевими виборами, потім виборами до Сейму. Зараз активно йде президентська кампанія, відповідно, ті, хто з кандидатів підтримує такі дії, відповідно, сподіваються на певний електорат в такому радикальному русі, який, відповідно, вдається до таких дій. Не знаю, як буде діяти польська влада, тому що ми по факту знаємо, що були рішення польського уряду про те, що митниці визнані де-факто зонами критично важливої інфраструктури, тобто які не можна перекривати, і вони мають діяти спокійно, без будь-яких порушень з точки зору от таких дій, як блокування. Тому спостерігаємо і будемо очікувати на правильні рішення польської влади.
А щодо торговельного безвізу з Україною, то його дія закінчується вже п'ятого червня. Що потрібно взагалі пам'ятати тим, хто експортує зернові за кордон, і що зміниться з п'ятого червня?
Ну, тут потрібно пам'ятати, що дійсно це було великий жест політичної волі з двадцять другого року, фактично користуючись можливістю експорту без мит і без квот, ми наростили свій потенціал, а з експорту не тільки сировини, а й продукції з доданою вартістю. двадцять четвертий рік був показовим, коли а більше п'ятдесяти відсотків від того, що ми реалізували на зовнішні ринки, відбувалося в контрактах з Європейським Союзом. Вдалося заробити Україні порядка тринадцяти мільярдів доларів. Це дійсно партнерство, яке дало свій результат. А сьогодні, коли ми говоримо про черговий раунд перемовин, який, на жаль, обговорюється зараз дуже активно з точки зору того, що Україні не буде продовжено певний перелік продукції, яка, на яку не буде поширюватися мита і квоти, а створює додаткові загрози. Так чи інакше, ці загрози будуть проявлятися в недопущенні а, ну, певної кількості продукції, що, звичайно, може призвести до фінансових втрат.
Якщо буде повністю перекрито можливість реалізації того, що було зроблено в двадцять другому році, повернення умовно до зони вільної торгівлі з певними обмеженнями на продукти харчування, ми можемо втратити порядка півтора мільярди євро на рік. І, відповідно, це ті кошти валютної виручки, яку ми недоотримуємо в важливий під час війни процес. Зараз, наскільки мені відомо, йдуть активні перемовини між представниками Європейської комісії, українським урядом, аби визначитись, який же ж формат буде обрано. На мою думку, ми не будемо бачити стовідсоткове повернення умовно двадцять першого року, тому що так чи інакше політично і Європейський Союз, і Україна, ми вже визначили, що ми будемо частиною Європейського Союзу, і відповідно нам потрібно не тільки в політичному плані налагоджувати стосунки, а інтегруватися і в економічній сфері. А аграрне питання – це одне із ключових питань. Я думаю, що ми частково отримуємо певні обмеження, як це було у двадцять четвертому році, зроблено на категорію продуктів, таких там яйця, цукор, крупи, пшениця, кукурудза. Можливо, кукурудза не так сильно, тому що, окрім того, що ми повинні розуміти, існують певні протиріччя в самому Європейському Союзі, тому що є виробники, умовно аграрії, є переробні галузі. От виробники аграрії там в Польщі чи Словаччині проти, а от їхня переробна галузь, вона дуже зацікавлена в українській якісній продукції, яка надходить, і є вже покупці, які теж за три роки навчилися купувати, і їм подобається українська продукція. Тому такі процеси тривають. До чого ми дійдемо в очікуванні, я думаю, що ближче до кінця травня буде більш зрозуміла картина.
Пане Денисе, а загалом цей торгівельний безвіз з Європейським Союзом, ну навіть не такий довготривалий, як хотілося б, а цей короткостроковий, чи призвів він до того, що на європейський ринок почали виходити нові українські гравці? Чи відкрило це шлях до європейського покупця новим українським, там, можливо, аграріям або аграрним компаніям?
Ну, в цілому так, тут потрібно говорити, що ми покращили наші відносини навіть в прикордонній зоні, тобто аграрії безпосередньо напряму почали експортувати свою продукцію, маючи контрагентів. Ми побачили цілий ряд переробних таких, можливо, навіть нішевих напрямків, які почали теж реалізовувати свою м'ясну, молочну продукцію, ягідну продукцію. Малина заморожена зараз є топ експортів української продукції на європейський ринок. Власне, про це а ми будемо говорити наступні кілька днів в Брюсселі, тому що в Брюсселі буде відбуватися велика подія Global Food Forum дві тисячі двадцять п'ять, і ми, як Всеукраїнська аграрна рада, єдині, хто буде там представлений як середній малий бізнес, і будемо говорити з польськими, вибачте, не тільки з польськими, в тому числі і з європейськими міністрами, депутатами Європарламенту про те, що наша спільна позиція має бути заінтересована таким чином, щоб ми всі могли заробляти для того, щоб доступ на ринки був спрямований для взаємовигідних стосунків. Якщо ми зможемо об'єднатися, кооперуватися, то експортуючи на зовнішні ринки з Європи, наприклад, Азію, Африку, разом ми зможемо заробити більше. Тому наступні кілька днів проведемо в такому великому діалозі з нашими європейськими партнерами. Сподіватимемося, це посилить а, і позицію перемовну в кращу сторону щодо застосування заборони, там, застосування мит і квот на українську продукцію.
Пане Денисе, а от, наприклад, якщо ми беремо, до прикладу, фермера, який продає оцю заморожену е, малину, так, він вийшов на європейський ринок саме завдяки цьому вікну можливостей, яке відкрилося е, три роки тому, саме завдяки цьому торгівельному безвізу. Якщо е, цей торгівельний безвіз перестає працювати, а от який головний бар'єр для цього терміна? Що потрібно буде е, платити більше мит, е, от, чи потрібно більше вести документацію?
Ну так.
І от на практич, практичне, практичний бар'єр який?
Ну, давайте візьмемо, наприклад, пшениці, наприклад. Якщо ми умовно до двадцять другого року експортували в межах там одного мільйона тонн пшениці. Зараз фактично за двадцять четвертий рік там кількість експортованої пшениці там по деяким розрахункам сягала до семи мільйонів. Тобто, якщо буде запроваджено квота на пшеницю, ми зможемо поза квотою возити один мільйон, а якщо ні, то будуть обкладатися митом додаткові а, наступні партії в межах дев'яноста п'яти євро за тонну. Тобто це великі обмеження, ти тоді фінансово не будеш спроможний конкурувати на ринку Європейського Союзу, і це можемо перераховувати по інших видах продукції. Тобто ми не говоримо, що взагалі буде заборонена, буде робити нашу продукцію неконкурентною.
Якщо буде що вести. Пане Денисе, не можу не скористатися можливістю. І от сьогодні Соломія Вітвіцька говорила нам про погані новини, погані погодні умови. Як це вплине на внутрішню ситуацію, на врожаї в Україні, особливо кісточкові, які ми зараз дуже чекаємо, вишні, черешні, холодний травень нічого хорошого не прогнозує. Що у нас буде, ну, власне, з цією продукцією і з цінами?
На жаль, дійсно заморозки, які ще розпочалися на початку квітня, а от ніби не було нічого надсучасного, але проблема в тому, що ми у березні мали досить такі теплі ясні дні, що призвело до пришвидшення розквіту дерев, в тому числі плодово-ягідних культур в цілому, і заморозки, які сягали мінус шість, мінус п'ять, а в західних регіонах і випав сніг, це, звичайно, пошкодило цвіт і, відповідно, втрати по кісточкових, абрикосах, персиках, а вони є дуже великі, подекуди навіть деякі господарства до ста відсотків, також десь порядка тридцять відсотків постраждали у нас черешні, вишні. А також ми говоримо про втрати яблуні і груші. Ми, як Всеукраїнська аграрна рада, зараз будемо проводити опитування серед наших учасників, в тому числі для того, щоб розуміти повну картину і далі виходити в комунікацію з урядом, з міністерством, для того, розуміти, як допомогти цим людям, адже під сади вони брали кредити, затрачали дуже великі кошти. І от а, в такий нештатна ситуація, на жаль, да, форс-мажор, який а, фактично призвів до таких втрат. Що стосується цін, ну, звичайно, якщо ми не будемо повною мірою забезпечені потребами власного виробництва, то ми будемо вдаватися до імпортної продукції. І тут би нам на допомогу прийшла Туреччина, але в Туреччині теж були заморозки, і там вони теж постраждали. Тому, закуповуючи в них той продукції, якої, можливо, їм не буде вистачати, ми повинні розуміти, це буде дорого. Відповідно, цінники на плодові там дерева, ну, е- Врожай з плодових дерев, він, на жаль, буде досить таки коштовним в цьому сезоні. Ну і зараз ми можемо говорити також втрати частково по зерновій групі, частково по ранній ярій культурах, таких як кукурудза, постраждала, соняшник. А по озимих культурах найбільше постраждав ріпак, майже десь до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків. В цілому, маючи такі е, дані, говорити про кількість наступного врожаю, зокрема там по зерновій олійній групі, на жаль, поки не доводиться.
Ох, я від вас не дочекалася ми хороших якихось новин стосовно холодного травня погоди і наслідків цього, але я думаю, що в наступних ефірах ще зустрінемося і про це обов'язково поговоримо. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, дуже дякуємо вам за включення.
Обов'язково. Дякую.
Дякуємо вам. Ну і від кісточкових.